Так от Давид Арахамія та начальник Миколаївської ОВА Віталій Кім взяли на поруки депутатку Ірину Кормішкіну, це та, яка Аллахвердієва, яку підозрюють в незаконному збагаченні. За даними САП, у 2021-2022 роках народна депутатка, маючи по декларації 2,7 мільйона гривень доходу і заощаджень, придбала будинок поблизу Одеси за 20 мільйонів гривень. От ви бачите, да, баба, да. Ну, але не все було би так прикольно, ну, взяли на поруки, там, уже знайомі, але цю історію почав коментувати голова Миколаївської ОДА. Він її прокоментував, сказав, що вони знайомі з нею понад 20 років, і от він її дуже сильно поважає ще з часів роботи в бізнесі. От вони.
Останніх подій, так, народну депутатку Ірину Кормишкіну, її звільнили на поруки, Давида Арахамія і вас. Її, я нагадаю, підозрюють у незаконному збагаченні. Чому вирішили взяти її на поруки?
Тому що є презумпція невинності, по-перше. По-друге, я її знаю там років 20, ще коли вона працювала в бізнесі страхування. І вона пішла там отримувати цю підозру, тобто вона не переховується від слідства, слідство розбереться насправді, хто винний, і я тут не маю нічого коментувати. Я просто знаю, що це дозволить і далі працювати, і те, що вона не буде ухилятися від правоохоронних органів, і вона зараз повноцінно співпрацює. Я вважаю, що саме через те, що вона співпрацює зі слідством, ну, повністю, і надає всі документи, там все являється, це і дало суду змогу звільнити на поруки. Тобто це вибір був чи там залог, чи тюрма, чи поруки у суда. Це суд приймав рішення, тому що вона добропорядно веде себе по слідству. Це моя думка.
Чим же відома ця пані депутат? Чим вона відома, якщо ви пам'ятаєте, це знамените відео про корабельну сосну. 50 секунд, я просто, щоб для розуміння, бо воно без нього далі те, що я буду розповідати, в принципі, не буде працювати.
Вообще красотка.
Да.
Такая поддутая, конечно, чуть-чуть. Чуть-чуть тюнинг too much. Слушай, ну баба рабочая вообще. Она же, блядь, как корабельная сосна посмотри.
Да? М?
Она ж как корабельная сосна, посмотри на нее. Она тут отхуярит, блядь, 300 встреч тебе за 4 месяца.
Да, может.
Выиграет, блядь, чисто на.
Да?
Конечно. Может, какой у меня энергетика.
Энергии много.
Ну, президенту ты заведешь, ты увидишь, он там, блядь, охуеет, подпрыгнет, выкурит все айкосы, скажет, ну, баба да, баба да.
От після цього хочеться «Мой приговор, слуга народа». От, отже,
Це ти за них голосував. Ти балотувався в депутати від «Слуги народу», так що ти давай не цей.
і що? І що тепер? Я сповідався, мені так.
Ну нічого, ви поговоріть про корабельну сосну, я потім долучуся в кінці.
Я сповідався, мені можна.
Чого не Корнієнко брав на поруки? От, власне, от це, по-моєму, найкращий такий спіч, замість того, що Кім говорив, от просто це ж найкраща мотивація, щоб брати людину на поруки. Ну, просто краще не вигадаєш.
Так от, хто така ця пані депутатка? Значить, я щиро намагався години 2-3 знайти про неї хоч якусь інформацію, але суха абсолютно біографія. Значить, вона закінчила, вона закінчила по бухгалтерській облік і аудит сільськогосподарську Миколаївську академію. Потім вона працювала на багатьох посадах заступником директора в страхових компаніях. Одна з них, до речі, належить Ярославському. Одна з них. І якось так в 19-му році вона потрапила, Миколаївська державна аграрна академія. Якось в 19-му році вона потрапила в список 111 чи 110 вона потрапила в цей список і стала народним депутатом України. В неї достатньо серйозна декларація, але найкраще в цій історії не її декларація. А знаєте, як кажуть, скажи, хто твій друг, я скажу, хто ти. А тут скажи, хто твій чоловік, і я скажу, хто ти. Отже, під час каденції в 2020 році вона депутатства свого, вона вийшла заміж за Юрія Кормишкіна. Це колишній депутат Миколаївської обласної ради від «Слуги народу», перед тим був в партії регіонів. Це аграрний олігарх, який має достатньо серйозний бізнес. Він у депутатстві давно, десь на кінець вересня він склав депутатські повноваження депутата обласної ради, але там він сидів давно, ще з 12 років, і робив свої, так би мовити, прекрасні гроші. Він навіть прокоментував цю історію у Фейсбуці, що свою правоту ми відстоїмо в суді, це принципово, я ніколи не дозволю безпідставно поплюжити честь моєї дружини та псувати наклепом мою репутацію. При тому, що 17 жовтня вручили підозру за незаконне збагачення, який тут наклеп. От, господи ти боже мій. Більше того, якщо ми копаємо біографію пана Юрія, то ми подивимося про дуже дві цікаві історії, дуже сильні. Наприклад, Центр журналістських розслідувань довів, що він, коли був депутатом обласної ради від партії регіонів, був причетний до фінансової піраміди, яка вкрала в людей 37 мільйонів гривень.
На той час йому 32 роки було. Він був членом ревізійної комісії кредитної спілки, яка видавала кредити і співпрацювала з Капецьким. Там є такий місцевий бізнесмен. В тому числі і він кредитувався, його фірми. От, і навіть його ВАТ «Правда», це Калинівка Єланецький район, там є таке величезне сільхозпідприємство в Херсонській області. Ба більше того, у нього був спільний бізнес «Сальдо». Це історія з вкраденим пансіонатом «Прибій». На Херсонщині вони разом з Сальдо вивели його з державної власності, і потім Камишкін його просто приватизував. Такий цікавий персонаж, реально аграрний мільйонер, який навіть своїй дружині в минулому році подарував кліп музичний на день народження. От він її так сильно любить. І ви питаєте, чому пан Кім за неї поручився. Ось така історія, достатньо цікава. Я, чесно, я не зміг копнути біографію пані депутатки, але от чоловік у неї прям, ну, прелість. Ну, просто піраміда, віджатий санаторій
Ні, вона прелість. Стоп. Да, там же є її фотографія прекрасна у нас десь в версії, правильно?
є. Баба да, перший этот.
Давайте ще раз покажемо. Вот. От це чистої води народна депутат. Як має виглядати народна депутатка з Миколаєва, корабельна сосна, 300 зустрічей, що президент викурить весь свій айкос. От вам Кормишкіна, вона, яке в неї там прізвище було до того?
О, Господи.
Щось там...
Зараз я вам точно скажу.
Ага, не о Господи.
Це
В неї не таке було прізвище, не о Господи. Не Матір Божа.
Аллахвердієва. Аллахвердієва.
Алахвердієва. Ну, а в дівоцтві, от мені цікаво її прізвище в дівоцтві. Ну, в принципі, баба да, баба да. Я цитую зараз, я не даю оцінку, бо я не сексист, на відміну від цих двох персонажів. Ну, давайте поговоріть про це, я долучуся. Це просто...
Отже, значить, ця прекрасна пані.
Так Богдан, може, щось скаже.
Я не знаю, що тут говорити, якби...
Ні-ні, я просто сформулюю.
Просто я коли прокручував оцю історію у себе в голові, і взагалі навіть коли готую якісь матеріали особисто там для себе, для Ютубу, да, от така, ну скажімо, яскрава, давайте скажімо, дізнаємося як журналісти, що це з журналістської точки зору яскрава подія. Ну дійсно, вона яскрава з однієї сторони. З іншої сторони, це от цих слуг народу один, два, скільки пальців, скількох рук треба от просто перерахувати, що
Скільки палок чи скільки пальців?
палки то, Романе, ну Ну, що?
Ну, це якась цікава обмовка.
От, і...
<laughs> Ну, скільки палок може вирости на корабельній сосні? Ну, я не знаю.
Поки не прогниє.
Так, знімемо цю тему. Знімемо цю тему.
<laughs> Ні.
Я просто собі уявив, якби от зараз над всім парламентом одномоментно, ну так уявимо якусь таку чарівну ситуацію, раз і звершилось усе правосуддя, і за все, що вони наробили, в принципі, їм хряк і прилетіло зразу. І всі там, не знаю, сіли. Хто б лишився в парламенті цьому? Хто б лишився? І
Ніхто.
ця історія насправді про те, що...
Гончаренко.
<laughs> Сумніваюсь.
Він як тарган, він ядерний вибух переживе.
Знаєте, у мене от...
З портретом Пушкіна.
І, власне, ця рада має ще якось бути дієздатна в умовах воєнного часу, коли треба приймати дуже важливі рішення, і ми собі там в голові тримаємо, що умовно там вибуття якогось депутата у колонію чи ще кудись, хоча жоден поки що не вибув, так ми бачимо, позбавляє якоїсь там частинки дієздатності. Хоча за Аллахвердієву піде хтось інший в список, але там далі насправді після тих, хто вже дійшов, там такі люди в списку, що краще хай вона вже лишається, прости господи. Ну і плюс такі речі разом із історіями, які ми маємо із МСЕК, із прокурорами, і з цим всім. Знаєте, от і я особисто 300 разів себе питаю, так, і включаю самоцензуру навіть. Ну, просто про це навіть не хочеться говорити. Ну, от про це просто не хочеться говорити під час війни, коли ми почали, в принципі, із історій, з яких ми почали, і все. От на цьому слова закінчуються, <laughs> власне.
Просто мене дивує взагалі, в принципі, ну, маючи чоловіка офіційно, він же не народний депутат, він обласний, тобто органу місцевого самоврядування, маючи офіційно чоловіка, мільйонера. Він мільйонер. Ну, купіть ви офіційно, проведіть, в нього є статки, які дозволяють її не підставляти.
А там, наскільки я пам'ятаю, це йдеться про декларацію 21-22 року.
Так.
Вона вказала там, одружилась вона в 20, ой, вийшла заміж вона в 23-му, принаймні я так дивлюся.
Да, 23-му. Да, абсолютно. Ну, воно,
Декларація раніше. І я не знаю, чи вони були тоді, зустрічалися, я без поняття, не знаю. <laughs> Це Свічку не тримав над сосною. І тобто, і в цій декларації вказано, що їй ці гроші дав батько, 20 мільйонів дав батько, який не заробляє стільки, щоб мати 20 мільйонів.
Да.
Що зробила наша пані Корабельна Сосна і за ці 20 мільйонів, звідки вони з'явилися тут, ну, от це найбільша інтрига, як на мене, ну, от, знову таки, з точки зору журналістської, які... <laughs> Добре, я не буду продовжувати.
Ні, продовжуй.
Так от.
Ну, які послуги це? От що має...
Ну, що значить я не буду продовжувати?
Давайте, ну, ми приблизно в голові тримаємо, що, мабуть, це дійсно може бути неправомірна вигода. От що могла зробити народна депутат?
Ну, ти бачиш, ну, тобто ми припускаємо, тут же головне сказати, ми припускаємо. Тобто, що за бізнес такий у Кормишкіної, вона ж Алахвердієва, 46 років їй насправді. Бо коли Кім каже, вона 20 років типу, в страховому бізнесі, тут у нас в чаті пишуть, скільки ж їй років? 46. І дійсно вона може бути 20 років в страховому бізнесі. Що таке страховий бізнес?
Вона і є, вона,
Ну окей, як вона є?
ну,
Вона народний депутат. Що вона є?
ні, ну, я впевнений, що, ну, не впевнений, я підозрюю, що, значить, очевидно, що по цій лінії щось там по-любому, тому що це, ну, це золота жила страховий бізнес.
Ну дивись, в принципі, їй повідомлено підозру в незаконному збагаченні, правильно? Ну, тобто, це те, що ми ж керуємося фактажем.
Да.
І при всій повазі, ну, от, їй всю характеристику вже дали оці два персонажі зі «Слуги народу». Те, що стало мемом, «Корабельна сосна». І тут нехай працює прокуратура, якщо вона є. Ну, правда, Костін же ж подав відставку, ну, менше з тим, система має працювати. Є ДБР і так далі, і тому подібне. Як можна було так зрости, ну, як на дріжджах, що це за дріжджі? Миколаївська обласна дирекція ПРАТ СК «Уніка», заступниця директора з розвитку Миколаївської філії ЗАТ АСК «Інгу Україна», Миколаївська міська страхова агенція ЗАТ «Інкомстра».
От Інга — це Ярославська.
Давай, от, Саш, давай ми зараз будемо от, ну, максимально Я не хочу, знаєш, пускатися країв, як багато розслідувачів під трагічну музику показують якийсь сарай і кажуть, що це елітний маєток. Ні, я не хочу. Ну, тобто, але тут факти, от вони є. Ось так вона виглядає. Ще раз можна їй показати. Їй 46 років. Зовнішність модельна. З нею я не спілкувався. Ми знаємо, дивись, і Богдан, ти не спілкувався, ні? Ну так, щоб особисто там інтерв'ю.
Ні, ні, ні.
Чи бачили ви з нею численні інтерв'ю, її інтелектуальний блиск, просто щоб вона сяяла як інтелектуальний діамант в залі Верховної Ради під склепінням, так би мовити, цього куполу. Саш, може, ти бачив десь?
Ну, я бачив кілька невеличких там шматочків є з нею. Ну, там нічого не скажеш, що вона прям якась геть відбита, перепрошую, як деякі представники. Але і не скажеш, ну, там не можна щось сказати про неї, в принципі.
Правильно. От ми просто зараз збираємо кубки ці всі матеріали. Та? Про неї розказали двоє персонажів. От ми виходимо з того, що вони нам повідомили, бо вони її добре знають. Треба допитувати Кіма. Кіма, який був героєм там початку Великої війни, прямо такий весь герой-герой, а він уже 20 років її знає. Арахамію треба запитувати цього відомого діджей Брау, як він, Браун, та? Так, діджей. Але я на чому хотів наголосити, врешті-решт, і на цьому закриємо цю тему, бо вона в'язне в зубах. Це правильно от Богдан говорить, я не знаю, що сказати. Та, я теж не знаю, що сказати, тому що, в принципі, кожен має займатися своєю справою. Якщо вона фахівчиня з страхового бізнесу, в чому я глибоко сумніваюся, виходячи з характеристик, які їй надали, ну, тобто я більш вірю її співпартійцям, що вона корабельна сосна. От, і, в принципі, далі можна скласти пазл, та? Тобто зовнішність, заміжжя, тобто я так розумію, що це і дівоче прізвище, та, Аллахвердієва.
Да.
Аллахвердієва – це її дівоче прізвище, народилася 26 серпня 78 року в Миколаєві. І оце все миколаївське кубло, ким вона, далі Сінкевич є ще мер, який може щось розказати, Арахамія, це всі люди.
Арахамія.
От запитуйте в них стосовно цієї історії. Там, а як ви її впіймаєте, цю русалоньку за хвіст, це вже ваші проблеми. Все це не в'яжеться в ідеальну, знаєш, таку кришталеву чисту історію, що та вона прекрасна, а Кім прекрасний. До Кіма, от я чув в Миколаєві, просто мені кажуть, піди його рознеси. Ну, я ж не живу в Миколаєві, я не знаю міських чуток і так далі. Не перетинаюся. У мене тільки є інтерв'ю з Сінкевичем записане. І то там безліч питань до самого Сінкевича.
Оскільки імперський дух з Миколаєва треба витравлювати. Це до Арахамії, це до Кіма, це до неї, це до Сінкевича і до всіх, хто там тусив в Миколаєві. На страховому бізнесі так зрости. Ну, тобто ви не виплачували страховки, виходить, ну, як мінімум, та? Тобто хтось розбив машину, хата згоріла, люди вам гроші принесли, а ви їм, типа, дулі показували чи що. Ну, в який спосіб? Я не уявляю, чесно.
Я бачив сьогодні, що за неї вступилась, прости господи, Безугла. Я думаю, таким чином ми можемо плюс-мінус спрогнозувати, чим це все закінчиться. Сказала, що у неї мільйонер, з яким вона одружилась в 23-му році, а декларація за 22-й, ну.
Ну, окей. Ну, очевидно, треба просто, ну, я не знаю, хто і порадив по такій дебільній схемі провести гроші.
Ну, давайте знову таки будемо простою мовою. Типа смердюча історія, яка, ну, просто смердить. От вся ця історія, вона смердить. І не президентськими айкосами, хоча, можливо, ними теж. От і все. Тобто тут ви складіть просто все так докупки. Між іншим, я терпіти не можу, як коли при мені курять айкос. Чому? Тому що мені здається, що хтось перднув. Ну, от реально, типу, ми коли їздили ще в 21-му році, у нас я не курю. Ну, знов то курив, то не курив, то знов курив. Але айкоси оцю всю... І я терпіти цього не можу. Коли хтось в автівці там закурював айкос, я кажу, хто перднув в автівці, знаєш. І от вам історія, типа, хто насрав у ліфті. От всі питання, я вже сказав, адресатів, до яких треба ставити питання. Арахамія, будь ласка, туди, от все туди. Кім, будь ласка, туди, до Зеленського так само. Хто ж набирав всіх людей в фракцію «Слуга народу»? Та? Виявляється, а тут святих немає, тут ну, реально, типа, колекція божевільних. І ця Алахвердієва теж корабельна сосна. Ну от, спробуйте, давайте спробуємо в неї записати інтерв'ю. З нею просто поговорити. Це цікавий був би experience.